Дівчинку з України, яка зараз живе в Іспанії, запитали, як до неї ставляться іспанські діти. Послухайте її відповідь.
Аліса, я хочу тебе запитати лише одне. Ти відчуваєш себе чужою в Іспанії? От ти ходиш в іспанську школу, ти ходиш в іспанський кампаменто. Чи хтось, чи вчителі, чи дітки кажуть тобі: "О, це не іспанка, це не наша, це українка"? Ні?
Все нормально.
Ти не відчуваєш, що ти якась інша? Ні? Ви всі однакові?
Мгм.
Ніхто не глузує з тебе?
Мгм.
Але часто запитують, звідки ти, de dónde eres? Часто? І коли ти кажеш, що ти з України, що вони кажуть?
Nada, pues es algo normal.
Нічого, все нормально. Вони кажуть, багато хто думає, що я румунка.
Да? Що ти румунка? Але вони іноді говорять з тобою про війну, кажуть, що як шкода, що у вас війна зараз. Жаліють тебе чи нічого такого не кажуть?
No. Solo dicen
Ні, вони просто кажуть, бо багато людей приїхало до Іспанії.
Solo dicen,
Вони просто кажуть: "А чому ти приїхала?"
Y esto es normal.
А вони все-таки питають, чому ти приїхала сюди, чому ти живеш в Іспанії, ти кажеш, із-за війни, да?
Мгм.
Клас. Дякую, Бубочка.